Наприкінці серпня у Сумах з'явилися торгові автомати, які продають нікотинові суміші для електронних сигарет та навіть капсули з мікродозингом червоного мухомора. Придбати товар у цих машинах може будь-хто, навіть дитина. Достатньо лише банківської картки. Ми нарахували щонайменше сім таких автоматів по місту. Три з них ми перевірили особисто. Через картку юніора Приватбанку нам вдалося купити ароматизатор для вейпу. Разом із ним автомат видав ще й гліцерин та нікобустер – концентрат нікотину. У чистому вигляді він може спричинити отруєння, судоми, прискорене серцебиття і навіть хімічні опіки на шкірі. При цьому автомат не запросив підтвердження віку і не надав чека. Крім рідин для вейпів, у тих же автоматах продають капсули з мухоморами та кордицепсом. Виробники називають їх добавками для покращення роботи нервової системи. Але психіатриня Вікторія Сухарєва пояснює, наукових доказів користі від мікродозингу немає, а активні речовини гриба можуть викликати отруєння й серйозні психічні розлади. За українським законом продаж ароматизованих сигарет і рідин для вейпів заборонений ще з дві тисячі двадцять третього року, а з вересня дві тисячі двадцять п'ятого норми стали ще жорсткішими. Тепер заборонено будь-яку форму поширення, навіть у подарунок. Проте власники автоматів обходять цю заборону. Ми купили лише ароматизатор, а решту товарів отримали бонусом. Через банківську транзакцію ми з'ясували, що гроші за покупки йдуть компанії «Волошка двадцять двадцять п'ять». Її керівник Віктор Супрун також володіє ТОВ «Парсигар» і цього року створив ще декілька компаній, що мають ті ж кведи під назвами «Кульбаба двадцять двадцять п'ять», «Бурулька», «Равлик двадцять двадцять шість» і «Пересмішник». Раніше чоловік вже притягувався до відповідальності за незаконний продаж електронних сигарет. Він запевнив нас, що реалізує лише ароматизатори і гліцерин, а поява нікобустера – це помилка.
Why are you running? Why are you running?
Також пообіцяв невдовзі додати перевірку віку через ай ді-картку. А про те, скільки мільярдів втрачає Україна через ці заборони, чи легально продавати мухомори, й де у світі за користування вейпами можуть побити палицями, читайте у повній версії тексту на нашому сайті. Цей матеріал з'явився завдяки учасникам клубу цукру. Саме вони помітили підозрілі автомати і попросили нас розібратися в темі. Долучайтеся й ви! Разом ми зможемо робити наше місто безпечнішим, прозорішим і кращим.